сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Знайшли пульс відразу. Приготувались. Оп! Оп! Запам'ятали цей пульс, ножки встряхнули, підняли ручки, кисню в легені набрали, відновлюємося. Цю цифру, будь ласка, запам'ятайте. Зараз будемо рахувати повторно. Після того, як порахуємо, у вас буде два пульси. Перший після присідання, який ви запам'ятали, другий, який ми нарахуємо. Тренер називає ваше прізвище. Ну давайте так, коли я говорю, я буду говорити протягом тестування всього десять хвилин, не більше. Тренер називає ваше прізвище, ви йому говорите два пульси. Перший після присідання, другий, який ми зараз з вами нарахуємо. Зрозуміло? Будь ласка, знайшли ще раз пульс. Приготувались. Оп. Оп. Все, будь ласка, записуйте пульс.